Купив дніпроемовського степлера,а він не працює. Блін, це капець. Дивіться, розказую. Купив новенький. Ось о переключалка. Нажимаю, не фуриче. Вже поставив, зарядив. Думаю, сівший, не працює. Ну що за зараза? Думаю, відкрию, подивлюся тут того. Відкрив, заклав, е, закрав, зараз ще TikTok заблокує, заблокує, так і буде. Заклав скрепки. Тиць-тиць, ні. А тоді питаю нашого трудовика, що може бути? А він каже, може там захист. Це, оказується, дивіться, зеленим світиться. От Євген, село без газу. Цю пімпочку треба нажати. Так що, якщо хто візьме цього степлера і теж не буде працювати, треба нажимати, нажимати цю пімпочку. Показую, дивіться, ось о, ясен, показую, як на ясен. Нажимаємо. Раз, чотенько. Дальше. О С Б. О С Б чи U S B, як правильно, О С Б чи U S B. Нажимаємо, щоб світилась зелена лампочка. Штука взагалі топова. Ну, на ялинці, то я не знаю, на сосні, чи є смисл показувати, понятно, що воно буде лупити, дивіться. Хоч так, хоч в торець. Головне, щоб потім пилкою <laughs> не попасти на ці скрепки, а то буде дуже сумно і обідно. Ні, ну штука взагалі класна. А я щось зразу тупанув, вже думаю, ну все, поїду в магазин, обні... обнімаю. Е, обнімаю цього степ. Ой, ні, не обнімаю, обніміняю. Коротше, заговорився. Думав обнімати його, але не треба його обнімати. Функціонує. Просто треба раз перекладати. І це при тому, що я читав інструкцію. Коротше, щось тут тупанув, бачите, так, не світиться. Включаємо пімпочку, світиться. Так що звертайте увагу на всякі нюанси. Заряджається він від Type-C, акумулятор не знаю який. Тут, мабуть, написано десь має бути. А, Ліоний. Акумулятор Ліоний на тисячу п'ятсот махів. Все, такі діли. Так що пишіть, як цю штуку протестувати. Написано, що тут ще якісь гвозді можуть бути, скрепки і гвозді. Але куди ті гвозді сунути, я чесно. А, чекай. А, не там жму, от село. Куди ті гвозді сунути, я без поняття. О, отакого. А, десь туди во, напевно. Ну, треба купити. Я не знаю, які сюди гвозді підходять. Треба подивитись в магазині, може є. Але штука, штука, я вам скажу, занятна. Перекладаємо, світиться, стріляємо. Це, мабуть, що по пальцю. А якщо. Е, ладно, по пальцю не буду стріляти, бо буде дуже больно. Це я пилкою, он дотестував пилку, бачите, палець пошкалював. Не знаю, подивимося, чи TikTok заблокує, чи не заблокує за того пальця. В общем, все. Такі діла.